А ви граєте в звичайну ПвЗ хоча б трішки? Я, якщо чесно, ні. Ну я якщо берусь, тоді, проходячи черговий випадковий рівень, думаю, яку рослину взяти, аби пройти рівень. Кожен бере що до вподоби. Хтось може пройти рівень сюжетним бончоєм і червоним жалом. Хтось фігачить донатними рослинами типу яблуко, яке вони навіть не купували, а самі знаєте, що робили. Дехто взагалі фігачить аренним вересом або пивогрибом і ніяких складностей не знає. Як хочуть, як грають. Лише є такі рослини, які більшість просто забувають або навіть не задумуються брати. Рослини, які надто прив'язані до локації, або з якими просто лінь придумувати стратегію. В цьому відео я вас переконаю взяти в чергове проходження якогось рівня безкорисну рослину. А більше фігні всякої в моєму телеграм-каналі і більше тишини в Discord сервері. А ми не стоїмо на місці. Гайда! Почнемо з алоє? Добре, по алфавіту йти не будемо. Просто я вам нагадаю, які існують тактики з алоє. І їх небагато. Але вони настільки цікаві, що хоч бери і проходи всю гру за допомогою алої і мангольда, алої і батупа. Але я думаю, про це ніхто не забув. Б. Біб. Пружинистий. Ну той, якого вважають безкорисним і так далі. Ну добре, дехто вважає, що пружинка має сенс лише в чемпіонатах. Насправді, пружинистий біб – це дешеве відштовхування. І прикол в тому, що на початку гри, якщо взяти якусь рослину, що сповільнює, то виходить, що будь-який один зомбі застрягне у безкінечному колі, поки не прийдуть ще зомбі. Також, якщо у вас пружинистий біб прокачаний, тоді він відштовхує то дальше і швидше перезаряджається, що робить його навіть непоганим дешевим аналогом мангольда на початку. Якщо так казати за рівень 4-6, а у пружинки то 15 рівнів, то він трошки має сенс. Лише багато кому не хочеться придумувати щось, бо є мангольд, є первісний горох, а пружинистий біб хай залишиться в своїй локації. Ні. Реально, попробуйте пограти пружинистою квасолею. Вас гра не заставляє у відштовхування брати лише мангольда і первісного гороха. У вас є воля. І ок, пружинка – це прикольно, звісно. До прикладу, вище перелічений алої, пружиниста квасоля і стан. Получається безкінечний механізм, який контриться лише великою навалою зомбі. Не спорю, тактика нетривіальна, але на початку вам не має бути проблем зі стартовим капіталом. Особливо, коли у вас є золотоцвіт, шавлія і ще різні способи, як запастись сонцем наперед. Звісно, якщо рівень дозволяє брати ці рослини. Якщо ми вже заговорили за сонце, то ми вже забули двох сан-продюсерів – сонячна квасоля і сусальне золото, або золотолист. Значить, сонячний біб.
Імба. У арені або в рівні з завчасною висадкою рослин. А все тому, що ряд цих квасоль і дві первісні міни приємно так окуповуються. Звісно, не в такий плюс, як безкоштовна шавлія або золотоцвіт, але й в рамках арени такий кешбек буде приємним. Та й по-чесному, ми начебто беремо два слота для цієї маніпуляції. Але ви знаєте, що первісна міна сильна імба на арені. Та й ми можемо взяти й інших домагерів. Тому навіть питання зі слотами тут виключається. А щодо звичайних рівнів, то чому б і ні? А щодо золотого листка, то взагалі це прикольна рослина, оскільки цей лист дає нам можливість на одній клітці тримати трьох санпродюсерів, тобто соняшник, сяючу лозу і золота плитка. По продуктивності такий ряд кліток, як декілька рядів звичайних соняшників. Але є реальна проблема, про яку не говорять. І я не про ціну 80 сонць, типу за 30 сонць дорожче соняшника. І що? Зато більша проблема – це перезарядка. Тупо спамити плитками гра не дасть. До кінця рівня ти максимум встигнеш зробити дві колони. А так, прикольна річ, лиш тільки мало хто насміється взяти це собі в колоду. Магніт. А чому б і ні? Взагалі по концепції магніт дається нам у темні віки, аби ми могли забирати екіпіровку у лицарів, яку їм дає король. І звісно, у магніта надто малий функціонал. Зато розробники не полінувались додати можливість магнітогрибу відривати голови у зомбі-панків. При проходженні неонового мікстейпу я по приколу брав магніт і не сказав би, що я пожалів. Ну просто на початку ми відриваємо голови у перших прийдешніх панків, а далі просто гнобимо вітроголових і все. Що там? Надто вузько направлено? Бо можна взяти кригогриба і всіх пованшотати. Звісно, якщо ти прокачав його. Гаряча картопля. Пам'ятаю, як ПВЗ Дрочила говорив про цю фігню. Якщо що, я засуджую говорити таке про їжу. А так, якщо ви прокачали картоплю на 5 рівень, тоді на пляжі це досить вигідна річ. А то плавити восьминогів, давайте по-чесному, дуже зручно. А особливо, якщо ви берете собі в команду рослини, що не вміють атакувати там тил або фланги. Тобто для вас на будь-якій плитці восьминіг не стане проблемою, оскільки безкоштовна картоплина буде плавити всі морепродукти. Звучить сумнівно. Ну тоді пройдіть по приколу рівень пляжу, де багато октозомбі, не використовуючи при цьому теплошукач і рослини, що атакують тил. А ви знаєте, що коли восьминіг в тилу, його нічим вбити, це проблема. Ну ваше рішення. Думайте.
До речі, хто дивився Соломона, подумає, що це відео є контраргументом до того відоса Соломона, де він перелічив всі найгірші рослини кожної локації. Так от, частково через це відео у мене і прийшла така ідея. Але я думку Соломона не оспорюю. Я просто вас переконую, що ви можете грати не тільки за вау потужною покрою, що контрить половину зомбі гри. Ні, ви можете брати різні рослини. От до прикладу, як ви представляєте пацифіста у юрському періоді? А чому саме там? Ну тому що є такий пацифіст парфум гриб. Тут більше говориться не за безкорисність, а за довгу перезарядку аж в цілих 30 секунд. Через це, коли я брав парфум гриба, тоді начебто прикольно зробити динозаврів своїми товаришами. Хоча так, раз в 30 секунд, але чому б і ні? У нас і так проблем зі слотами не мало би бути. Водорослі або ж ламінарії. Особисто мені подобається, як зробили водорослі у PvZ 2. За 25 сонць ми начебто получаємо міну. І не повірите, навіть перезарядка у водорослей і міни така сама. Дивно. Зато з прокачкою водорослі можуть утягувати уже не одного, а двох мерців. Круто. Хоча хто прокачав водорослі на четвертий рівень? Я гадки не маю. А чи є сенс брати майже кон міни? Ну є. Тому що хто вам забороняє? Паслін. Цей товариш взагалі крутий. В рамках піратських морів. Таке відчуття, що паслін лише як демонстративна тіньова рослина. Вбиває звичайного зомбі з двох ударів, трошки тормоз. Але прикол в тому, що розробники на ендгеймі нам дають надто слабку рослину порівняно з тою самою примулою або тіньовою метальницею. Ну коротше, паслін не потрібен нікому. Та й брати це хтось хоче, я тут навіть переконувати не буду вас. Так, у нас тут уже кандидати пішли такі собі. Давайте щось цікавіше і забути. От далеке майбутнє. Є такі рослини, про які навіть не треба щось казати. Цитрон і лазербіб – це просто норма рослини для сюжетки. Про чемпіонати ми не говоримо. Вічний горіх – просто фанова рослина для гри. Скляна трава, лінза, кришталик. Просто рослина, що витрачає сонце за атаку. Це щось як грошова гвинтівка в терарії. Лінза взагалі прикольна річ. Лишень кому вивчати фінансову грамотність, аби розкрити повну силу лінзи. Хоча повну силу лінзи розкрити дуже просто. Звісно, якщо у вас є ай як багато потужних сан-продюсерів. Емп або ж персик. Можна брати, коли на рівнях є машини. Лише одна проблема. Це все, що він вміє. А так, якщо у вас буде рівень, де на самому початку будуть виходити конуси-ветерани, тоді емперсик трошки матиме сенс. Хоча де ви побачите рівень, де багато конусів ветеранів? Це вже щось із розряду рівнів з парсека. Часник.
Добре, я тут не буду казати, що з цим стрілочником можна творити. Якщо вам подобаються дебільні тактики, то часник буде непоганою складовою. Могилоїд. У другій частині могилоїд став просто необов'язковою рослиною. Так до того ж, могили можна просто на початку рівня зафігачити вересом. І далі ви знаєте, що далі. Але ті, хто грали на арені, знають, що є така могила, якої 20 тисяч чимось хп. І типу, якщо нема Спарти, тоді могилоїд пригодиться. Тому могилоїд не безкорисний. Якби ж могили були б більшою проблемою, тоді могилоїд реально мав би більше сенсу. Але розробникам якось байдуже на цю біду. А взагалі, могилоїд має трошки сенсу, якщо ви граєте в темні віки і берете там, до прикладу, рис, що не вміє атакувати могили, і тоді могилоїд вам поміч. Непереконливо, коли є сильніші варіанти. Бо інсета взагалі може ваншотнути всі могили, ти що кажеш, Clipysh. Вау! Так я і ти не зобов'язаний брати сильніший варіант. І давайте, на кінець ми візьмемо несюжетну рослину. І ні, я не про море гриб, який взагалі по приколу існує. Я про стримуючу м'яту. Це м'ята, якій дали стан всіх зомбі аж на 4 секунди. Безкоштовно. Раз у 85 секунд. Бафає рослини з найсильнішого сімейства у грі. От представте, ромашки почнуть зносити зомбі з двох ударів і станете аж цілих 6 секунд. Нарцис почне бити зомбі як на 10 рівні. Що за потужність така? Це стримуюча м'ята. Якщо вам цей відос нічого нового не приніс, і взагалі ви на постійній основі берете вище перечислені рослини, тоді це дізлайк. Ну, з ким не буває, а так, думайте. Ви на каналі Clipysh7, очікуйте наступні відео.
На пам'ять сонячному помідору, про якого я мав щось сказати. Він імба, особливо коли в рівнях дуже багато зомбі. А тепер все.